Саме основне в формулах – це бачити логічний розв'язок того чи іншого рівняння.
Єлизавета Сорока, випускниця Володимирського ліцею номер 5, каже, мріє стати лікаркою, тож готується до здачі тестів з математики, біології, української мови та історії України.
Займаюся на сайті ЗНО освіта, проходжу тести. Також в мене є тренажер з історії України, по карточках займаюся, книжками і ходжу до репетитора. Краще, аби запам'ятати формули, я їх причепила на холодильник. Кожен раз, коли я проходжу, я дивлюся на ці складні моменти.
Аби донька впевнено почувала себе під час національного тесту, постійно повторюють пройдений матеріал, розповідає мама випускниці Раїса.
Субота, неділя ми приділяємо з нею часу, з математикою працюємо, з історії, навіть якщо <laughs> п'ємо чай, і також використовуємо такий той тренажер з історії, ось така підготовка до ЗНО, дуже навіть доречна, тому що навіть самій цікаво, бо дещо призабула. Ось, наприклад, ми дістаємо картинку, показуємо, це портрет, звісно, і ми маємо дізнатися прізвище, ім'я оцього портрета, хто тут зображений.
Єлизавета спробувала зареєструватися на тест 14 березня через онлайн-кабінет користувача.
Сьогодні перший день реєстрації. Я заходжу на сайт Український центр оцінювання якості освіти, персональний кабінет і ввожу свої дані. Але я зараз не можу, тому що багато хто приєднується, і я спробую це пізніше.
Єлизавета каже, якщо не вдасться зареєструватися самостійно, то звернеться за допомогою до шкільного вчителя з інформатики.